А що ви зараз робите?
Зараз робимо заготовки на сніданок, на завтрашній, на ранок салат.
А в чому взагалі полягає робота кухні?
Робота кухні полягає, в принципі, нагодувати смачно, щоб всі були ситі, здорові, адже голодний солдат, от, він не може виконувати нормально свою роботу. А коли ситий солдат, у нього є сили, у нього є бажання і мотивації. Я працював у ресторанах, закладах громадського харчування. Тобто у мене є освіта кухарська спеціалізована. Тобто у мене, в принципі, все доросле життя проведено на кухні.
Чим відрізняється кухня в ресторані від цієї?
Там все набагато швидше треба робити, там на потоці. Тобто там прийшло замовлення і одразу ти теж його робиш. Тут у тебе є, в принципі, цілий день, щоб і зробити заготовки якісь на наступний день, і все підготувати вчасно.
А хто ця от усміхнена дівчина біля тебе, яка підійшла?
Це наш кухар Наталія. Вона один з найкращих кухарів наших. Також спеціалізується дуже добре, дуже вправно впорується зі своєю роботою.
Наташа, як із продуктів, з тих, що видають, можна приготувати найсмачніше?
Ну, по-перше, це частинка душі вкладається в ці всі страви. З любов'ю, з позитивом. Саме головне – це позитив.
А що найскладніше саме в цій роботі?
Прокидаємось ми десь о 4 годині ранку, починається наш робочий день, а закінчується близько 10 години, 9 плюс-мінус. Це от найважче. І коли зараз велика нестача кадрів, то ми майже без вихідних повністю всі працюємо кожного дня. Тобто це, я гадаю, найважче.
І що ж надає силу? Що дає мотивації?
Мотивацію – вдячність. Вдячність персоналу, вдячність хлопців, дівчат і прагнення до перемоги – це от найбільше, що мотивує.
Які страви у вас найбільш ходові? Що у вас більше всього люблять військові?
Вони більше полюбляють борщі, солянку, бограч. От, із такого, із других страв макарони дуже всі полюбляють. Макарони з м'ясом – оце от one love.
А чим меню в ресторані відрізняється від меню на військовій кухні?
Та, в принципі, я гадаю, особи нічим. Все залежить від фантазії і як його приготує сам кухар. Все залежить від кухаря.
Так, нам дозволяють міняти і вносити якісь свої новації, імпровізувати, і ми стараємось щось зробити новеньке, смачненьке.
Дозволять імпровізувати виходить. Тобто ініціатива тут завжди вітається, і якщо є якась ідея, ми можемо запропонувати нашому начпроду. Якщо все, ну, їм сподобається ця ідея, то ми можемо її внедряти, так скажемо.
У нас є і зелень прекрасна, свіжа, як на ринку.
Ого.
Помідори, перчик, все. Що, грибочки, молочка, все в нас якісне. А тут у нас фрукти: смородина, вишенька, на компоти, да.
На компот?
Рибка, м'ясо. Ого, яка велика. Да. Такими це свіжа, хороша.
І що таке найцікавіше ви могли готувати за весь час служби? Якусь таку страву яку?
Ну, як на мене, я міг готувати, напевно, бограч і чилі кон карне.
Що це?
Це мексиканська страва, квасоловий суп.
По-нашому?
По-простому це квасоловий суп, але, ну, він йде з гостринкою. От, і кукурудзою, так.
Кукурузою. Да, додається.
Які найбільші чайові вам військові дають?
Чайові.
<laughs> Свої посмішки і подяка.
Подяка, посмішки, так, це і є всі чайові, які нам, в принципі, достатньо.